Привіт! Я Майя Бондар, ченелер, регресолог, автор трансформаційних проєктів та концертів. Я ведуча і автор курсу по роботі з тонким планом. І сьогодні я хочу на своєму каналі додати нову рубрику, побачимо, як вона відкликнеться вам. Але це коли я буду робити послання не одне на відео, да, а декілька. І ви зараз по своїх внутрішніх відчуттях оберіть, будь ласка, свою категорію. Це перша, друга чи третя. Повільний вдих, повільний видих. І що вам зараз більше відкликається. Ви можете заплющити очі і побачити цю циферку, ви можете відчути, а можете прослухати всі три і відчути те, що резонує саме вам. Я хочу додати до цього послання той момент, що в 22-му році саме з такого виду послання почав змінюватись мій шлях. Коли я була зовсім розгублена і не знала, куди мені рухатись далі, саме таке послання і моє прислуховування до нього, і прослуховування просто, тому що коли ви слухаєте це послання, на внутрішніх ваших процесах вже відбувається зцілення і складається певна історія подій, яка веде вас до позитивного результату. Тому я прислухалась, і я зараз хочу сказати велике дякую собі, моїм вищим силам і всім, хто були зі мною поруч, що з 22-го року по сьогоднішній день. Це тотально різний шлях у всіх його проявленнях. І найголовніше – це внутрішнє відчуття цінності. Я знаю, чим цінна я. Я дякую людям, які зі мною. Я дякую вам усім, хто слухаєте мене і пишете мені зворотній зв'язочок про те, що ваше життя з того моменту, як ви зі мною познайомились, стало спокійніше, те, що ви стали спати краще, відчувати себе краще і відчуваєте, що ці зміни вже працюють на благо для вас. І так, поїхали. Обираємо собі циферку, перша, друга чи третя, і я передаю її вам. І так, перша категорія. Ну, по відчуттях це категорія тих, хто вже ступили, зробили цей крок вперед. Це ті, хто вже знають, чого хочуть, вже прям є <laughs> ось така намальована дорожка, є певні дії, які вже зроблені, і не те, що чекати свого результату, але я відчуваю це той момент, коли людина все зробила, вона відчуває, вона знає, але в такому якомусь маленькому завмиранні, це не тривожність, це з такою З таким приємним хвилюванням, трепетно <laughs> всередині від того, а чи вірний крок зроблений, а чи точно я рухаюсь в своєму напрямку, то звідси хочу сказати точно. Ти зрозумій, що людей ти будеш бачити очно. Це те, що твої зараз внутрішні процеси і все, що навкруги, розкриє в тобі твій потенціал і розкриє дари. Ти просто йди, не звертай. Будуть перевірки, але ти знай, що твій позитивний стан на благо для тебе. Не знаю, що робити, йди на прогулянку і дивися у небо. Просто вдихаючи, видихаючи, відпускай. Поведінка минулого – це не той край. Проживай, аналізуй, собі довіряй. Те, що відчуваєш, дасть вихід. Вір і знай. Твої відчуття найголовніше на сходинці цій. Відкриєш нові сюжети, прийде багато вмінь. Будь собою, не звертай. А якщо сумуєш, то наче голову повертай і дякую скажи всьому тому досвіду, що здобуваєш ти. Сходинка нова, але дуже цінна для тебе. Тут ти відчуваєш, наскільки прекраснішим стало над тобою небо. Я прям відчуваю, що <laughs> вже зроблено, вже є результати, але просто увага ще розсіюється і здається, що все працює так, як колись. Ні, так, як раніше не буде. Відкату назад не буде. Буде здаватися, що це так, але ось як тут в рекомендації було, виходьте, йдіть на прогулянку, дивіться на це прекрасне небо, і воно вже у вашій реальності набагато яскравіше і краще для вас. Так, я дякую і переходимо до другої категорії. Зазвичай я можу робити по 15 послань за вечір там, чи за якийсь певний проміжок часу і відчуваю, як змінюються енергії. А тут я прям відчуваю вас групками <laughs> схожості і схожих людей. І друга категорія.
О, тут так багато ідей, багато потенціалу і внутрішніх знань, багато отриманих тобою бажань, багато написано, багато промовлено, але все чекає, іначе надломлене. Надломлені спогади, розбиті надії, розчерчені, наче на крихти, всі ті події, які вже колись була спроба зробити. Але все не вдавалось і чомусь сумувалось. Хотілося кричати, плакати, бігти, всіх відпускати, зібрати ці крихти, залишити собі і просто з надією чекати, що реалізую колись у наступному житті. Але сьогодні тобі хочуть передати, що ти готовий і готова в нове ступати. Зараз так всіх трусить і розвертає, що хочеш, не хочеш, але вибір зробити маєш. Кожен зробить свої вибори, кожен обере своє життя. Вже не може так бути, що ти на двох боках, на двох сторонах, ти маєш одну історію обрати і з головою туди пірнати, проживати, відчувати, більше на півшляху не кидати. Ота вся купа ідей мала потенціал. Але для того, щоб пройти, треба повірити, що цього гідна ти, гідна ти людина, ти найкраща, і таких більше в світі немає. Якщо тобі здається, що цю ідею хтось реалізує в житті, то просто знай, що те, що думаєш ти, можеш тільки ти. Твої люди тебе чекають. Ти придивись, вони тебе собою надихають. Ти відчувай. І щоби пройти, пиши і довіряй. Почни ділитись, почни розповідати, почни ідеї свої у світ проявляти. І тільки так ти будеш зростати. Зі своєю правдою, зі своєю вірою.
І в мене така картинка, наче вивертаються всі якісь скриньки з різними олівцями, якимись фарбами, такими просто різного виду і кольорів папером, іначе починається творчість. Це може бути метафоричний образ, але просто це натхнення, як ото воно закручує в цей вирій, коли зупиняється час, ти не розумієш, от прям таке відчуття, картинка приходить, що коли людина відчуває свою ідею, ту ідею, яку вона там прям проживає, вона тут пише, розповідає, пише, розповідає, щось тут формує, збирає, і наче от там день, два, три, прям безперервного ось такого потоку і процесу, і потім такі зібрані рукава і презентація якоїсь нової ідеї, нового реального проявлення. Віра, дія і результат. Віра, дія і результат. Прям хочете, щоб як мантру повторювали. Віра, дія і результат. Я бажаю успіху вам. Друга категорія. Не в наступному житті, а тут і зараз. Вірте, у вас точно все вийде. І так, третя категорія. Посміхнися, придивися. Розпусти свої таланти і відчувай. І у цих відчуттях ти собі волю дай. Відчувай себе ти вранці, відчувай увечері і знову на світанку. Почни зустрічати ти ранки. Почни з сонцем ти вітатись, іначе звідти напуватись життєвого ресурсу, здоров'я і надій, які приведуть тебе до здійснення саме твоїх мрій. Чіткий план, чіткі бажання, чітка стратегія, і потім буде признання, потім будуть люди, успіхи й дива. Буде прекрасна сама історія твоя.
Тут дуже багато позитиву і сам простір такий, в який збираються просто люди, настільки дружні і відкриті, настільки бажаючі чогось такого радісного. Це категорія про радість. З вами добре, вам добре. І коли ви збираєте людей поруч, їм також добре. Зберіть друзів, зробіть якийсь незапланований вечір, не в рахунок там якоїсь події чи дня народження, а просто як мріялось і бажалось. Створіть це свято. Не в себе вдома, можна десь, але створіть. Випустіть отой потенціал весь для того, щоб об'єднати тих, хто давно не бачився, і тих, хто хоче щось сказати. Ви причина для щастя, для свята, для радості і мрій. Не полишайте тільки в цьому надій. Ось такий сьогодні у нас випуск. Я хочу сказати, що для мене це є цінно, <laughs> тому що я пробую і мені важливо почути ваш фідбек, чи вам подобається така рубрика, чи цікаво вам обирати, чи цікаво вам просто одне послання отримувати і далі йти. Мені сподобалось. Це прям зовсім три різних категорії людей, які будуть тут дивитися, і я бажаю вам реалізувати ту велику кількість ідей, тому що кожна з категорій, хоч безмежно різна, що внутрішнім станом, що переживаннями, що процесами, що потенціалом, але ви всі унікальні, ви всі красиві, і вас чекають ваші люди у будь-якій сфері діяльності, або ваші родини, або ваші кохані. Будьте собою, будьте собою завжди.